Привітик всім! Сьогодні покажемо вам наші красиві квіти. Так, ось ці дуже гарні. Давайте почнемо з цих. Чи з верха. Дуже такі пушисті. Я такі ще навіть не бачила. А де?
Так, далі.
Хорошенькі які.
Мушкатлики червоні.
А, так, це е, твої любимі.
Так, а тут звисаючі біленькі.
Улюблені. І розові.
Так. І розові. І тут гарненький, темно-розовий.
Мені подобається, як вони в цих горшечках.
Так, і пальмочка.
Особливо в цьому червоному. Ні, каже, мило даже виглядає.
Ну.
В горшечковий там квіти.
Так, далі йдемо показати інші наші квіти.
О, ці от квіти. <laughs> А
Лілічка у штанах тропічних. Так, ідемо, ідемо ці покажемо.
Бамболейро.
Так, дуже гарні. Торік я придбала це деревце
Прям на день народження, можна сказати.
татові.
Як ти казала?
Ну, так, далі.
Да, да.
Тут пальмочка.
Називаються вони вроді Олівія. Розові такі, світлі.
Так, і тут заквітли біленьким деревце. Так, багато розових мушкатликів.
Насичені.
Ну, тут заросла ще одна лілія така.
Тут квітка фіолетова.
Так.
Де лілія?
Так.
Біленька.
Тут водівки, лілія.
Лілія дуже пахуча.
А ну, далі петунії.
Вона вже не дуже пахуча.
Так, мушкатлики.
І Янка нюхає, дивись, дивись.
Так, тут петунії.
Тут дуже гарно, такі всі файні.
Угу.
Особливо ці розові.
Угу.
Вау, з білим.
Так, тепер тут сальвії, лілії.
І жовте мають всередині.
Так, ялиночка як уже наша підросла. І тут розочки. Так, всюди красота. Так,
Пахне. А мені... Я не дуже. А може це?
так. Ще покажемо папоротник. Ось. І ще жигулика. Так, йдемо на город. Покажемо заодно ще вам теж квіти, но на картоплі. Дуже гарні квітки. Яка у мене гарна картопля, людоньки. Головне, що її не поїли жуки. Так.
Фасолі. Так, фасолі вже до кінця тички. І ще заодно покажемо вам фундамент. Ось такий. Ще треба плиту залови, е, залити.
Лише в одне відео.
Це так, ще треба глину розрівняти. Покажемо вам підвал, де буде кочегарка. Так. І картопелька. Так. Які милі квіточки, красота.
І жуки дуже файні.
Де жуки? Я жуки отак острясую, поки вони ще маленькі. І коли вони ще там помаранчеві такі у яйцях, то листочок зриваю. А тут я молоденько досадила картоплю. Так, кріпчик. Так, далі.
Боженьки.
Так, тут фасолі молоденькі лише тепер сходять. Так, тут цибулька така гарненька. Так, потичила я помідори, то чері.
А ти посадила помідор?
Так,
Я. Мама дай Ти посадила помідор?
так, звичайно, посадила. Покажемо зараз. Гарно, чистенько, без бурянців.
Янка, вода.
Так, шалата. Ось тут помідори попідв'язувані. Так, тут. Так, огірочки в рядочках. Так, перець. Так, перець і огірочки. Завтра я їх потичу на вільхові буки. То я займаюся фізкультурою.
Угу.
Так, картопельки. Так, багатенько. Ми вам показували, як Янка чемно ямки робила. Так, вся заквітнула гарно.
Це вже другий сорт фасоль. Кукурудза така ще і до пояса не є.
Малая на кукурудзу.
Яночко, я по культурному роблю блог, стараюся хоча би. Так, повертаємося. Так, грушка трохи вродила. А горіхів буде дуже мало. Де поденно, дуже рідко, де два горішки. Так, слабенько буде. Ось так. Головне, би огірків було. У банку щось на зиму. А то у нас від торік ще є шість мішків горіхів. Так. Ось тут я досадила фасолі. Тички є, а фасолі ще не зійшли. Таке чуть-чуть сходять.
Ой. О, я хочу.
Так, красота.
Ні, ти що?
Город чистенький.
Диви, як класно кольцово.
І Тузик, головний охоронець городу.
Да, сама слухаю.
Тузик, як ти поживаєш? Кажи. Ай-яй-яй-яй-яй. Як він любить пеститися і облизувати нас хоче.
Угу.
Так, там відро погриз.
Добре.
<laughs> Янчину ігрушку, щоб мав він ігрушки, кидає Яночка. Ну, ти чемний, Тузик?
То не я, то Боря. То Боря кидає. Да? Іди сюди.
Іди побігай трошки. От так.
Воно вміє коло, коли нам дуже радісно. Нам ліпи.
Так, ми все показали. Красоту. Підпер виноград. Так ось. Бо він як уродить, буде важкий, щоб не завалився. Ось ці ми вроді не показували. Ні?
Угу.
Під хатою, в холодочку. Кали квітнули вже. Вже відквітнули. Ну, Лілічка, скажеш пока-пока?
Пока-пока.
Пока, Яночка, кажи, з кониками, її любима спідничка.
Пока.
Ну, пока всім.